Які є ознаки зустрічі з Христом Воскреслим? Сьогодні ми в Євангелії можемо назвати три такі основні ознаки, показники, що ми зустрілись з Христом Воскреслим. Перше – це радість, тобто в смуток, в різний смуток, який ми маємо, входить, входить радість. Зустріч з Христом Воскреслим завжди назначена з радістю. Незалежно від того, скільки болю чи смутку би людина не досвідчила, то Христос, який пройшов через страждання, переміг смерть і дає нам вихід, і доторкається до нас, зустрічаємось з Ним, Він завжди дає надію, а даючи надію, дає теж радість. Тобто немає завершення. Навіть в моменті, коли ми оплакуємо втрати чи переживаємо страждання, присутність Христа Воскреслого завжди дає те відчуття на самій глибині, що не втрачається надія, що є радість. Радість з перемоги, радість з надії, що не завершується життя тут на землі. Тобто зустріч з Воскреслим, навіть тоді, коли, коли людина втомлена, є відчуття і присутність радості. Воскреслий дає радість. Часами це може бути велика радість, а часами це може бути така тиха радість. Я дам ради. Я дам ради. Наприклад, згадайте, як було під час останніх днів літургії, наприклад, є те що саме таке, що в зв'язку з минулими якимись літургіями є очікування, що буде так, буде подібно, може оказатися, що було інакше, не було так. Було, наприклад, я згадую, що на пасхальну літургію, нашу цю найдовшу літургію, я шукав цього якогось такого ефекту, а цей ефект був такий інакший, ніж на попередніх літургіях, на попередніх роках. А потім, коли я починав задумуватися над тим, де ж, як явився мені Христос Воскреслий, знаєте, цікаво, він мені явився після літургії в закристії.
Я найсильніше його пережив в якійсь такій тихій розмові, відкритості, діленні з тими особами, які були тоді так в закристі. Він так явився, цей Христос Воскреслий, так інакше. І це і, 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 і дав ту радість. І потім це, ця тиша після пасхального такого сполоху. Згадайте, де був цей момент, коли ви відчули в ці свята цю особливу присутність Христа Воскреслого, який дає радість. Тобто одним з ознаків зустрічі з Христом Воскреслим це є радість, і вона не мусить бути феєрверком. Тобто ця радість, вона постійно там знаходиться, якщо ми з'єднані з Христом Воскреслим. Особливо навіть тепер, коли ну, в цей важкий час втрат, важкий час для нас, де ми очікуємо цю перемогу в нашій державі, то ця радість, вона може бути перекрита цією всією біллю і смутком. І тому ми можемо думати, що щось не те в цих пасхальних святах, але не може бути цієї радості так багато, як коли ми переживаємо в мирному часі. Тому це може бути глибока радість, така радість того, що Христос дав ради і мене проведе через це. Другий ознак такої присутності Христа Воскреслого – це те, що страх не панує над нами. Страх не панує над нами. Тобто там, де є Христос Воскреслий, Він завжди говорить в наш страх: не бійтеся. Якщо ми зустрічаємо Христа Воскреслого, страх перестає панувати над нами. Він перестає панувати над нами. Він перестає панувати над страхом перед нашим майбутнім, тому що зустріч з Воскреслим, знову ж, Він говорить: я отримав силу для того, щоб дати ради з тими всіма труднощами, зі стражданням, смертю, і я маю силу для тебе, щоб і ти дав ради, і ти дала ради. Тобто людина, яка має зустріч з Христом Воскреслим, завжди назначена тим, що в її страх, що вона не дасть ради, входить сила і отримує. Часами це може бути стільки сили, щоб сьогодні піднятися і сьогодні робити відповідні дії. Ви пам'ятаєте, що Ізраїль, який був на пустині, він отримував манну на один день. Силу отримував на один день. Це ми так само духовну силу отримуємо на один день.
Нам потрібно просто цей день навчитися шукати Христа Воскреслого і приймати силу на один день. Все. Якщо ми цього навчимося, приймати силу на один день, тоді не будемо, не будемо боятись майбутнього. Бо якраз страх майбутнього, він паралізує, бо здається, що все те невідоме, що нас чекає, що ми не дамо ради. Правда, когось лякає війна, когось лякає економіка, когось лякає штучний інтелект, когось лякає невідоме, когось лякає старість, когось лякає одинокість, когось лякають хвороби. І якщо цей страх опановує нами, то тоді там немає Христа Воскреслого. Але як тільки ми починаємо відкриватись на Христа Воскреслого, то страх майбутнього, він втрачає силу, втрачає силу. Якщо ми боїмося майбутнього, то тоді ми не зустрілися, не зустрічаємося з Христом Воскреслим. І друга властива ознака – це те, що наш страх не володіє нами, хоча він може там бути присутній, може нашіптувати, але Христос Воскреслий перемагає, дає силу. І третій знак, може бути ще більше знаків, але властиво третій знак – це ми отримуємо послання. Христос говорить жінкам: ідіть і сповістіть моїм братам, що зустрінемось з ними в Галілеї. Тобто ми отримуємо послання. Одним з трудностей людині, коли вона розгублена, не знає, що мені робити? Що мені робити зі своїм життям? Що мені робити, яка моя місія? Що мені робити в такому стані, в сякому стані, в вільному стані, в старому стані, в молодому стані, будучи в таких стосунках. Людина, яка не чує, не зустрічається з Христом Воскреслим, вона розгублена. Натомість людина, яка зустрічається з Воскреслим, вона чує. Бо Христос завжди промовляє до кожної людини, незалежно від того, в якому вона стані. Чи вона самотня, чи одружена, чи з дітьми, чи без дітей, чи здорова, чи хвора, чи молода, чи стара, чи без зуба, чи з зубами і так далі. Можемо продовжувати, трошки усміхнутися. Але людина, яка зустрічає Воскреслого, завжди отримує слово. Що йому робити? Завжди. Якщо ми не чуємо місію свою, послання на сьогодні, то ми закриті на Христа Воскреслого. Ми закриті на Христа Воскреслого.
І це послання, коли людина зустрічається, по-перше, має радість, має силу і має послання. Один з перших таких моментів – це те, що людина дає свідчення. Вона дає свідчення. Вона зустрічається з людиною наляканою, вона свідчить, що Христос дає силу. Вона зустрічається з людиною, яка втратила сенс, вона говорить, ні, є вихід. Тобто послання завжди теж пов'язано з тим, що ми свідчимо. Ми свідчимо і ми можемо навіть показати людям, тим, з якими ми зустрічаємось, куди їм рухатись. Куди їм рухатись? Каже Ісус жінкам, ідіть, сповістіть, тобто поділіться, що ви зустрілися з воскреслими, і скажіть їм, щоби вони йшли Галілею. Що значить в Галілею? Шукайте особисто, шукайте Христа. В Галілеї все, все почалось в Галілеї. Ідіть і шукайте Христа. Ідіть і шукайте Христа. Яким чином? Ну, в Галілеї Ісус покликав, щоби стали учнями. Ісус каже всім, ідіть за мною. Мене слухайте, ідіть за мною. Тобто людина, яка зустрічається з Христом Воскреслим, бо це не одноразова подія, це постійний стосунок, то характеризується. Там є радість, там є сила і там є сенс, послання і місія.